Привіт усім! Сьогодні ми занурюємося в популярний торговий інструмент MACD, або конвергенція, дивергенція ковзних середніх. MACD допомагає трейдерам помічати імпульс ринку та потенційні сигнали купівлі або продажу. Він використовується для оцінки сили та напрямку тренду, а також для виявлення моменту, коли тренд може змінюватися. Розроблений Джеральдом Аппелем наприкінці 1970-х років, MACD поєднує аналіз тренду та імпульсу. Уявіть собі його як лінзу, яка прояснює рух ринку, допомагаючи вам приймати більш обґрунтовані рішення. Хоча жоден індикатор не є ідеальним, MACD пропонує цінні відомості як для початківців, так і для професіоналів. Він доступний, навіть якщо ви тільки починаєте. У цьому посібнику ми розберемо частини MACD, як він розраховується та як інтерпретувати його сигнали. Ми також розглянемо його обмеження та як використовувати його з іншими інструментами. Мета – дати вам чітке, практичне розуміння, щоб ви могли впевнено використовувати MACD. Вивчення таких інструментів, як MACD, є ключовим кроком у побудові вашої торгової основи. Готові почати? Давайте зануримося і подивимося, як MACD може допомогти вам торгувати розумніше. Пам'ятайте, жоден інструмент не є магією, але знання – це сила. Почнімо. Давайте розберемося з математикою, що стоїть за MACD. Лінія MACD розраховується шляхом віднімання 26-періодної EMA від 12-періодної EMA. 12-періодна EMA швидше реагує на зміни ціни, тоді як 26-періодна EMA повільніша. Ця різниця виявляє зміни імпульсу. Сигнальна лінія – це 9-періодна EMA лінії MACD, яка згладжує дані, щоб виділити значні перетини. Гістограма MACD – це просто лінія MACD мінус сигнальна лінія. Позитивні стовпці гістограми означають бичачий імпульс, негативні стовпці означають ведмежий. Нульова лінія не розраховується, це просто точка, де дві EMA рівні. Коли лінія MACD вище нуля, короткостроковий тренд сильніший, нижче нуля домінує довгостроковий тренд. Ці розрахунки допомагають вам бачити, коли імпульс наростає або згасає. Вам не потрібно робити розрахунки самостійно, ваша торгова платформа зробить це. Але знання того, що знаходиться під капотом, допомагає вам довіряти сигналам. Тепер, коли ви знаєте основи, давайте подивимося, як налаштувати MACD для різних стилів торгівлі. Правильні налаштування можуть мати велике значення. Давайте дослідимо. Стандартні налаштування MACD 12, 26 і 9 ідеально підходять для більшості денних і свінг трейдингових графіків.
Ці числа представляють періоди для двох EMA та сигнальної лінії. Вони широко використовуються, оскільки вони відображають значні тренди та зміни імпульсу. Але ринки відрізняються: те, що працює для акцій, може не підходити для швидких валютних пар. Для коротших таймфреймів, таких як 5-хвилинні графіки, трейдери часто використовують швидші налаштування, наприклад, 5, 13, 9. Коротші EMA роблять MACD більш чутливим, але також більш схильним до хибних сигналів. Швидші налаштування можуть допомогти зловити швидкі рухи, але можуть призвести до більшої кількості хибних сигналів. Завжди перевіряйте нові налаштування на історичних даних, перш ніж використовувати їх у реальній торгівлі. Налаштування параметрів може допомогти адаптувати MACD до вашого стилю торгівлі та активу, яким ви торгуєте. Не змінюйте налаштування наосліп, тестуйте та спостерігайте. Мета – збалансувати чутливість з надійністю. Використовуйте демо-рахунки для безпечного експериментування. Знайдіть те, що працює для вашого ринку та таймфрейму. Правильні налаштування можуть дати вам перевагу. Далі, давайте подивимося, як інтерпретувати найпоширеніші сигнали MACD. MACD-перетини – це простий спосіб визначити зміни імпульсу. Коли синя лінія MACD перетинає червону сигнальну лінію вгору, це бичачий сигнал, вниз – ведмежий. Гістограма підтверджує імпульс. Зелена – бичачий, червона – ведмежий. Використовуйте ці сигнали разом із трендом і ціновою дією для кращої надійності. Практикуйтеся помічати їх на графіках. Нульова лінія є потужним орієнтиром в аналізі MACD. Коли лінія MACD перетинає нульову лінію вгору, це сигналізує про перехід до бичачого імпульсу. Часто це початок висхідного тренду. Перетин нижче нульової лінії сигналізує про ведмежий імпульс та потенційні низхідні тренди. Ці перетини зазвичай є більш значущими, ніж прості перетини ліній. Гістограма MACD додає більше деталей. Зменшення стовпців означає, що імпульс згасає, навіть якщо тренд ще не змінився. Слідкуйте за тим, як стовпці гістограми стають коротшими. Це може попередити про можливу зміну тренду. Якщо гістограма розходиться з ціною, наприклад, ціна досягає нових максимумів, але гістограма ні, це червоний прапорець для розвороту. Аналіз гістограми допомагає вам рано помічати зміни імпульсу. Поєднуйте сигнали нульової лінії та гістограми для сильнішого підтвердження. Ці інструменти допомагають уникнути хибних рухів та зловити справжні тренди. Практикуйтесь читати гістограму разом з ціновою дією. Це простий спосіб додати глибини до ваших торгових рішень. Далі, давайте дослідимо дивергенцію – потужний сигнал для виявлення розворотів.
Дивергенція – це коли ціна та MACD рухаються в протилежних напрямках. Це може сигналізувати про зміну тренду. Бичача дивергенція – ціна робить нижчі мінімуми, MACD – вищі. Ведмежа дивергенція – ціна робить вищі максимуми, а MACD – нижчі. Практикуйтеся знаходити дивергенцію на різних графіках. Використовуйте дивергенцію як підказку, а не гарантію розвороту. MACD потужний, але він не ідеальний, особливо на нестійких бічних ринках. Можуть виникати хибні сигнали та коливання, тому ніколи не покладайтеся лише на MACD. Поєднуйте його з іншими інструментами, лініями тренду, підтримкою опором, свічковими патернами або обсягом. Завжди перевіряйте тренд вищого таймфрейму, перш ніж діяти за сигналом MACD. Сигнали, які збігаються з більшим трендом, є більш надійними. Управління ризиками є вирішальним. Завжди використовуйте стоп-лосс ордери та контролюйте розмір своєї позиції. MACD може допомогти вам знайти точки входу, але він не керуватиме вашим ризиком за вас. Хороший аналіз плюс погане управління ризиками все одно призводить до збитків. Використовуйте MACD як один доказ, а не весь випадок. Тестуйте свої стратегії на демо-рахунку, перш ніж торгувати реальними грошима. Найкращі трейдери використовують кілька підтверджень і захищають свій капітал. MACD – чудовий інструмент, якщо його використовувати розумно. Будьте дисциплінованими та завжди продовжуйте навчатися. Тепер підсумуємо кількома останніми порадами для початківців. MACD є цінним інструментом для виявлення трендів, імпульсу та розворотів, особливо для початківців. Ми розглянули його компоненти, розрахунки та ключові сигнали. Пам'ятайте стандартні налаштування, але не бійтеся тестувати коригування для вашого ринку. Завжди поєднуйте MACD з іншим аналізом і перевіряйте тренд вищого таймфрейму. Практикуйтеся на демо-рахунках, щоб набути впевненості, не ризикуючи реальними грошима. Чим більше ви спостерігаєте за MACD у дії, тим краще ви будете розуміти його сигнали. Шлях кожного трейдера унікальний. Знайдіть те, що працює для вас. Використовуйте MACD як посібник, а не гарантію. Поєднуйте його з надійним управлінням ризиками та чітким торговим планом. Продовжуйте навчатися, залишайтеся допитливими і не поспішайте. Ринок винагороджує підготовку та дисципліну. MACD може бути чудовим союзником у вашій торговій подорожі. Використовуйте його розумно і завжди вдосконалюйтесь. Чим більше ви практикуєтеся, тим впевненішими станете. Успіхів! І нехай ваші угоди будуть прибутковими. Дякую за перегляд.